Він почав з ними рамситися, типу, забій коліна, забій грудної клітки. Коротше, там, ну, його нормально збили, коцнули. І після цього в місцевому відділку, коротше, місцеві структури сказали йому, що ти нічого не докажеш, ти нічого не зробиш, зараз так працює система. І це був останній момент, коли бульбашка лопнула, і ми зрозуміли, що все, габела, час настав, просто пакувати рюкзаки і au revoir. Що на рахунок цієї ситуації загалом думаю, що, типу, як завжди, віддувається народ. Замість того, щоб ще 4 роки назад взяти ситуацію в жорсткі кліщата, тому що, хто пам'ятає, коли все почалося, люди просто були згуртовані максимально, і всі були готові боротися і битися. І зараз всі засирають ухилянтів, але задумайтеся, хто такі ухилянти. Це люди, які втікають від несправедливості, від того, що відбувається. Тому що віддавати своє життя за країну, де міністри купляють за 6 мільйонів доларів вілли в Іспанії своїм сестрам, ну, не хочеться. Мене аж промурашило зараз.
Я матюкнусь, ну це пі...
І тобі кажуть, ні, ти маєш іти і віддати своє життя. Вибачте, але ні. Ну, не в цій ситуації. Можливо, в якійсь іншій, коли вся країна типу разом боролася, тоді да. Але бореться не вся країна, бореться тільки народ. Ну, я не говорю про всю верхушку загалом і про всіх там депутатів, міністрів і так далі. Є класні люди, які реально хочуть, щоб країна існувала, але дуже багато з них тягнуть її на дно і цим самим просто роблять так, що народ втікає, що народ не хоче боротися. На жаль.
Навіть на початку війни, я пам'ятаю, перші тижні, навіть та які тижні, місяці, Коля прям рвався, щоб піти там на фронт. Я пам'ятаю, навіть казав: та Коль, ну куди, ну для чого воно тобі?
Так мене і забрали тоді. Я тоді подався в сільську раду, типу, і мені сказали, що поки нема місць, ми зателефонуємо. І через, не знаю, може тижня-два мені телефонують, типу, збирайте речі, їдемо вже на учебку. Там зберіть на 2-3 дня хавку і так далі. І все, і мене запакували, ну як, добровільно, типу, я пішов стрьомом, в мене просто отако, жим-жим, як то кажуть, типу, і я приїхав туди, там куча пациків, народу. І один з, типу, з воєнкорів, чувак, який там нас збирав, мене, коротше, неправильно вписали рік мого народження. Мені вписали там 89-й, і мені було, типу, 30 з копійками. А він каже, чуєш, а тобі скільки? Ну, я ж виглядаю не на 30 з копійками. Ну, я кажу, мені, типу, 20, тоді було 22. Він каже, давай, збирай речі і вали домой, типу, ще не воюєш.